Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нуга Бест. Перед вами обладнання Нуга Бест, масажне ліжко N шість, яке має свої структурні елементи. Це роли, турманіві роли, якими проводиться масаж тої частини тіла, яка розміщена на них. Це є площадочка з турманівої кераміки, яка знаходиться в ногах і в руках у людини, яка лежить на масажному обладнанні. Також це п'ятикульковий турманівий проектор і пояс-міостимулятор. Зараз ми розглянемо, як можна використати ці складові частини обладнання з оздоровчою метою при впливу на організм людини. Підшлункова залоза уже по одному тільки своїй назві, вона знаходиться під, ну не під, а за шлунком. Підшлункова залоза – це змішана екзокринно-ендокринна залоза, вона там виробляє острівцями інсулін для засвоєння глюкози, але основна її робота – це фабрика ферментів для переварювання їжі. Підшлункова залоза виробляє всі ферментів – амілазу, ліпазу, хімотрипсин для переварювання всього того, що ми з'їли. І потім ферменти ці з підшлункової залози виділяються в дванадцятипалу кишку, там і відбувається переварювання, перетравлювання їжі. Но часто у людей процес прийому їжі не збалансований. І їдять, що треба, і що не треба, і не своєчасно їдять, іноді займаються голоданнями, а це шкідливо для підшлункової залози, тому що її вироблення нею ферментів потім починає страждати. Непотрачені ферменти самі починають роз'їдати підшлункову залозу, вона проростає після цього сполученою тканиною. І в медицині це називається хронічний панкреатит. І з часом підшлункова залоза починає виділяти все менше, менше, менше ферментів, і людина вже не може нормально їсти, не може нормально харчуватись, вимушена вживати ці таблетовані ферменти, щоб тільки підшлункова могла справитись. І це погано, це погано для здоров'я людини. Як можна за допомогою обладнання N шість запустити в роботу підшлункову залозу? Вся справа в тому, що підшлункова залоза у нас знаходиться дуже глибоко. Сама назва «під шлунком» – це в лежачій людини вона знаходиться, якщо взяти від поверхні, це є шкіра, жирова прослойка, це є товста кишка, шлунок, а там десь в глибині на низу знаходиться підшлункова залоза. Мене часто питають, а не буде шкоди, коли прогріти підшлункову залозу? Шкоди то не буде, але прогріти підшлункову залозу проектором, розміщеним на животі, не получиться. Можна прогріти шлунок, можна прогріти печінку з жовчними шляхами, можна прогріти товсту кишку. Але підшлункову залозу впливати на неї безпосередньо через живіт неможливо. Тому варіантом, як можна заставити підшлункову залозу краще виробляти ферменти, являється роловий масаж, яким буде людина проводити масаж своєї спини. Коли роли проходять під спиною, отакі гребні на турманівих ролах впливають на спину в біологічно активних точках, які відповідають за внутрішні органи.
І коли роли проводять прогрівання, припікання цих біологічно активних точок, відбувається рефлекторне посилення роботи органа. І в даному випадку підшлункової залози. І лікування, вирішення проблеми панкреатиту, тобто посилення функціонування підшлункової залози, це роловий масаж. Роловий масаж, який людина робить, але о, знову ж таки, робити такий масаж треба після того, як людина поїла, щоб ферменти, які будуть утворюватись, посилення утворення ферментів буде обов'язково проводитись після такого масажу, і ферменти могли переварювати в подальшому ту їжу, яка з'їдає людина. Тому для посилення роботи шлунково-кишкового тракту, для посилення вироблення і виведення ферментів підшлунковою залозою, ну, вирішення проблеми це, це роловий масаж, який ми проводимо на обладнанні N шість. Друзі, ми з вами розглянули, як саме потрібно використовувати масажер N шість для вирішення своїх проблем. Залишайтеся завжди з Нуга Бест. Дякую вам за увагу.